Доброго ранку, дорога шкільна родина! Сьогодні особливий день, сповнений сонця, посмішок і трепетного очікування. Ми знову разом, хоча і онлайн.
Є такий вайб у повітрі, що просто неможливо не відчути. Школа, ти готова? Адже ми починаємо наш новий навчальний рік. Це не просто свято, це наш з вами лінійка апгрейд.
Апгрейд знань, апгрейд навичок, апгрейд наших мрій. Сьогодні ми вітаємо наших найменших першокласників. Вони як маленькі соняшники, що лише починають тягнутися до сонця.
А ще сьогодні ми прощаємося з нашими мастодонтами, випускниками. Вони вже на фінальній фінішній прямій, на максималках, готові підкорювати цей світ. І, звісно, вони прийшли провести цей рік так, щоб потім згадувати з посмішкою.
Як символ цього дня, символ наших традицій, ми обрали чорнобривці. Ці квіти – наша ДНК. Вони нагадують нам про рідну землю, про тепло батьківського дому і про те, що Україна – це наш дім, який ми любимо.
Так, чорнобривці – це не просто квіти, це цілий мудборд української ідентичності. І сьогодні вони є нашою точкою дотику з традиціями.
Друзі, ми починаємо новий навчальний рік, але не маємо права забувати, якою ціною це нам дається. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав своє життя за свободу нашої України, за наше право жити, навчатися і мріяти.
Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Наші першачки вже як зірки, щасливі, усміхнені, в центрі уваги. І вже готові сказати вам щось дуже важливе.
Вони готувалися, репетирували, хвилювалися, але зараз вони виступають як справжні профі. Тож зустрічайте виступ першокласників!
Всім привіт! Ми першачки. Скоро будемо як випускники. Гарно навчимось читати і писати, і рахувати.
Маємо усі надію про рідненьку Україну, що стріляти перестануть, скоро мир для нас настане.
Школа наша рідна, мила, ми просимо ти будь щаслива і поменше, щоб тривог, з нами ЗСУ і Бог.
Моя багата Україна, тут живе моя родина. Як здобуду тут знання, Україна ожива.
Зацвітуть повсюду квіти, як же ворог буде бити, стрітимо героїв Як настане перемога. Головне, щоб не стріляли, біля голуби літали, линула рідненька мова, наша доля калинова.
Хай дзвенить шкільний дзвінок, хай лунає пісня гарна. Ми, маленькі українці, будемо вчитися старанно.
Він човен понесе тебе в далекі краї. Гей, хай, хвилю тримай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, хвилю тримай. Ти можеш повернути на схід чи на захід, ти можеш повернути, але змучишся гребсти. Світло поранив тебе до подібних кімнат, ти просто розсікаєш океанські хребти. Гей, хай, хвилю тримай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, хвилю тримай.
У чорнобривців є особлива магія. Вони символізують любов, відданість і міцний зв'язок із рідною землею.
Ми впевнені, що чорнобривці стануть своєрідним амулетом для наших першокласників на весь навчальний рік.
Дорогі випускники, ви для наших першокласників справжні кумири. А ще ви вже як старші брати та сестри, готові допомогти, підтримати та поділитися досвідом.
Так, ви їх наставники. Тому зараз ми попросимо наших випускників передати естафету знань нашим маленьким учням.
Вітаємо любу школу! Ми зізнаємось, що нам дуже б хотілося скоріше прийти до рідного закладу, адже сьогодні наш останній шкільний 1 вересня, тому ми хвилюємось як ніколи.
Дорогі першокласники, ласкаво просимо до нашої шкільної родини. Бажаємо вам любити Україну, пишатися її історією та культурою. Нехай ваша сміливість та допитливість допомагають вам відкривати нові знання та робити нашу країну ще кращою.
Ми раді вітати вас, маленькі патріоти. Нехай ваше навчання буде веселим і цікавим, а серце завжди б'ється за нашу рідну Україну. Вірте в себе і пам'ятайте, разом ми сильні.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий А страшенний період нашої історії.
Наша школа – це наша фортеця знань. Вчителі, які залишились з нами, навчили нас бути гідними громадянами незалежної країни, не падати духом та боротися за своє майбутнє та майбутнє нашої України.
Ми те покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, осмислили, в чому саме полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя.
А найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою.
У спокійному сні, у купі невиконаних завдань.
У живому спілкуванні з однолітками та гомінких коридорах школи, наповненими дитячим сміхом.
Головне, ми хочемо сказати спасибі нашим учителям. Ми любимо вас і вдячні вам за кожен рік і кожен день нашого шкільного життя.
Шановні захисники та захисниці, від імені всіх випускників ми хочемо подякувати вам за вашу мужність і відвагу. Ви бороните нашу незалежність і надаєте нам можливість мріяти про краще майбутнє. Ваш подвиг надає нам мотивації стати кращими і сильнішими. Дякуємо вам від усього серця.
Ви справжні герої, які захищають нашу свободу та майбутнє. Ваші вчинки надихають нас бути гідними вашого подвигу. Дякуємо за мир і захист нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
За традицією настав час для найголовнішого моменту. Час, коли пролунає перший дзвоник нового навчального року. Це право надається випускнику 11 А класу Міляєву Івану та учениці 1 А класу Бондар Аліні.
Ось і пролунав наш перший дзвоник. Цей дзвінок не просто звук, це наш старт, наша декларація, що ми продовжуємо жити, вчитися і творити попри все.
Хай цей навчальний рік буде мирним, цікавим, повних нових відкриттів. Нехай наші серця завжди б'ються в унісон із серцем України.
І пам'ятайте, кожен з нас є чорнобривцем на нашій рідній землі. І разом ми цілий букет. Перший урок уже чекає. Переходимо на урок Левел.
З новим навчальним роком, успіхів і натхнення кожному з вас. До зустрічі!
До зустрічі!